Хтось там противник такий є наварок. От дивіться, це є наварка. Особисто їжджу вже більше 10 років на наварках, на всіх автомобілях, які були. 12 мм висота, не 9, як в оригіналах тих там Nokia і так далі. 12 мм грибе, як має бути. Особисто вже перевірив декілька років, так що не бійтесь наварок, тільки зимні. Літо не брати. Зиму краще брати. Зиму, вибачаюсь. Дивіться, яка бомба. 12 мм протектор. Грибе, як має бути. І це бус. На легкових воно ще краще. Там є такі бомбезні, що капець. На легкових я на такі горочки виїжджав, що Nokia віддихає. Так що добра і миру усім.